Тренування для дівчат на другому триместрі. Я хочу наголосити на те, що є дві варіації всіх вправ. Я буду показувати ось таким, тобто та методом без килимків, але ви можете підкласти собі килимки або будь-що, що маєте, для того, щоб серце було нижче, ніж голова. Тому я вам показую просто на підлозі, ви робите в своїй варіації. Ми починаємо з того, що ми крокуємо з носка на носок, робимо носом глибокий вдих, а ротом видих. Вдих, видих, ще два рази, вдих, видих, і ще раз вдих, видих. Ми ставимо ноги на ширині плечей, будемо підніматися на носки і тільки піднімати пальці, не перекочуватись повністю на п'ятку, а піднімати пальці. Якщо вам важко тримати рівновагу, притримуйтесь за стіну або за крісло. Розганяємо лімфу, дихаємо. Ще чотири, три, два. І ще раз. Дуже добре. Тепер малюємо однією стопою ось такі кола. Обережно, щоб нічого не потягнути, не травмувати. Ще один раз від себе. Інша нога. П'ять, чотири, три, два. Ще один раз. Добре, ви можете притримуватись або поставити руки в сторону для рівноваги. І малюємо ось тут же коло цією ногою, всією. Ще два кола. Ще одне. І міняємо ногу. Дихаємо, витягуємося за маківкою в стелю. Плечі не піднімаємо. Три, два. Добре. А тепер до себе коло всередину. Наверх підтягнулись. Прес не напрягаємо. Три, два. І останній раз. І інша нога. Плечі вниз. Чотири, три, два. Останній раз. Добре. Вдих. Видих. І ще раз вдих. Видих. Ноги на ширині плечей. Ми відводимо таз назад, прогинаємо їх поперек і підкручуємо його вперед. Знову назад і вперед стискаємо сідницю. Стискаємо вперед. Чотири, три, Два. Останній раз. А тепер максимально праворуч і ліворуч витягуємо таз. Праворуч і ліворуч. Трошки призігнуті коліна, верх спокійний, не піднімаємо плечі. Дихаємо. Чотири, три, два, один. Добре, тепер малюємо повне коло тазом. Повністю в кожну сторону. І дихаємо. Ще три кола. Два. Останній раз. І в іншу сторону. Дихаємо. Три. Два. І ще раз. Добре. Плечі вниз. І тягнемось до правого коліна і до лівого. Скручуємо наші бока, бачочки. П'ять. Дихаємо обов'язково. Чотири. Три. Два. Останній раз. А тепер випряміть руки в сторону і постарайтеся дотягуватись, ніби як до кожної стінки, да, в різні сторони кімнати. Дихаємо. Шість, плечі вниз. П'ять. Чотири. Три. Два. Ще по одному разу. Добре, носом вдих. І опускаємося до підлоги. Видих. Знизу робимо вдих. І розкручуємось наверх. Добре, піднімаємо одну руку наверх, а друга рука вниз. І тягнемось назад. Видих. Носом вдих і міняємо руки. Видих, витягуємось. Витягуємось. Кожного разу ми ніби маківкою в стелю тягнемось. І видих в стелю. Виростаємо наверх на п'ятнадцять сантиметрів. Чотири, три, два. І останній раз. Добре. Складіть руки ззаді себе. Ось таким чином. І тягнемо плечі назад і тримаємо руки. Лікті назад, стоїмо, дихаємо. Шість, П'ять, чотири, три, два. Опускаємо руки і малюємо коло головою. Плечі вниз, повна амплітуда. Дихаємо. Відчуваємо добру розтяжку з усіх сторін шиї і в іншу сторону. Дуже добре, ми з вами сідаємо на підлогу і випрямляємо ноги перед собою. Руки поставте отак ширше, трошки на них спріться, випряміть спину. Ми будемо з вами робити ось таке пасе. Згинаємо ногу, коліно відводимо в сторону і повертаємо назад. І іншу ногу. Видих. І повертаю назад. Стараємось вести прям носком по підлозі, трошки затримуємось, щоб коліно опустилось вниз. І повертаємо назад. Чотири рази. Три. Два. І останній раз. Витягуємо ноги вперед, пальці на себе і зжинаємо, розжинаємо, зжимаємо, розжимаємо. Тільки пальці, бачите? Сподіваюсь, вам так видно. Дихаємо. Шість, п'ять, чотири, три, два. І ще один раз. Добре. Складіть ноги по-турецьки. Якщо вам так незручно, ви можете їх покласти ось таке положення діамант. Якщо зручно, залишаєтесь. Або ще можна підкласти під сідниці килимки або щось таке, щоб було м'якше. Ми з вами залишаємось в цьому положенні і ми будемо виштовхувати руки наверх діагональ і складаємо їх ось такий, що це, трикутник, не знаю що. Руки до себе, вдих носом, наверх, видих ротом. Кожного разу, як ми піднімаємо руки наверх, ми витягуємось туди наверх. Ми ніби розкриваємо грудний відділ туди наверх за руками. І дихаємо шість разів. П'ять, Чотири. Наверх. Три. Не округлюємо спину. Два. І останній раз. Дуже добре. Випрямляємо ноги перед собою. Коліна рівні, стопи на себе, руки вздовж тіла. Ми будемо округляти спину, тягнемо з підборіддям до грудей вдих і випрямляємось. І знову округлились, підборіддя до грудей і вирівняли спину, зібрали лопатки. Руки весь час паралельно підлозі. І напрягаємо спину, робимо її гарною, рівною, наскільки це можливо. Рівно. Ще два повтори в нас. І ще один. Дуже добре. Ми лягаємо на підлогу. Нагадую, якщо вам потрібно, ви собі під спину щось підкладаєте. Якщо ні, розслабили верх максимально, руки вздовж тіла. Ми з вами піднімаємо одну ногу в повітря, ось так, одну. Піднімаємо руки і ніби пружинимо ними до підлоги, ніби відбиваємо м'ячик. Ми робимо на п'ять разів вдих і на п'ять разів видих. Давайте спробуємо. Вдих. Раз, два, три, чотири, п'ять. Видих. Два, три, чотири, п'ять. Вдих. Два, три, чотири, п'ять. Видих. Два, три, чотири, ще. Вдих. Два, три, чотири, п'ять. Видих. Два, три, чотири, п'ять. Вдих. Два, три, чотири, п'ять. Видих. Два, три, чотири. Руки на підлогу. Ногу підніміть наверх. Якщо можете, випрямляєте. Не можете, призігніть коліно. І ми малюємо коло в сторону, вниз і піднімаємо наверх. Якщо з руками вам так незручно, ви можете їх розкрити, покласти в сторону. Верх, нагадую, розслаблений. Працює зараз тільки нога. Тільки нога, ми дихаємо і малюємо ще одне коло. Дуже добре. Нога наверх, коліно зафіксували і малюємо коло від коліном наверх. Повністю максимальна амплітуда. Крутим коліном, тому що в такій вправі в коліні виділяється смазка і змазує наші коліна, тому що в реальному житті вона так не виділяється. Тому вправа дуже корисна насправді. І в іншу сторону.
Дихаємо, працюйте в комфортному для вас темпі і прислухайтесь до себе. Добре. Ставимо ногу на підлогу і розвертаємося на той бік, щоб в нас зараз працювала інша нога, не та, що була в нас робочою тільки що. Ми лягаємо на бік, можна підкласти щось собі, знову ж таки, щоб було м'яко. Лягаємо в опору на руку, перетримуємось верхньою рукою. Тепер у нас буде працювати інша нога. Наш носочок піднімається отак наверх і опускається вниз, а тепер коліно наверх. Видих і вниз вдих. І знов носочок наверх, видих, вдих і коліно. Видих, вдих. Ще три повтори. Не напрягаємося особо. Працює в нас тільки нога. Крутим, вертимо її, бачите. І останній раз. Чудесно. Ми розвертаємось на спину. І тепер, по ідеї, та нога, яка тільки що була на боку, та сама нога і піднімається в нас наверх. Руки піднімаються над підлогою і дихаємо. Готові? Давайте. Вдих. Два, три, чотири, п'ять. Видих. Два, три, чотири, п'ять. Вдих. Два, три, чотири, п'ять. Видих. Два. Тільки працюють руки. Вдих. Два, три, чотири, п'ять. Видих. Два, три, чотири, п'ять. Вдих. Два, три, чотири, п'ять. Видих. Два, три, чотири, п'ять. Останній раз. Три, чотири, п'ять. Видих. Два, три, чотири, п'ять. Дуже добре. Нога наверх. Нагадую за коліно. Можна призігнути. І малюємо коло. Не спішимо. Тільки нога тепер працює. Три рази. Два. Ще раз. І в іншу сторону. П'ять. Чотири. Три. Хороша велика амплітуда. Два рази. І останній. Нога наверх. І розминаємо коліно. Намагаємось велике гарне коло малювати від коліна, вся нога. Стопа розслаблена, верх розслаблений. Дихаємо. І в іншу сторону.
Добре, ми перевертаємося на бік, тільки тепер має інша нога працювати. Опора на лікоть. Зігнули дві ноги і ми піднімаємо наверх стопою, а тепер наверх коліном. Дихаємо, видих. Ще три повтори. Два. І останній. Дуже добре. Ми перевертаємось на спину, ставимо ноги в опору і будемо з вами підкручувати таз, але робимо все хвилею. Починаємо таз, потім поперек, потім лопатки і вниз навпаки. Лопатки, поперек, таз. Поклали все на підлогу і знову наверх. Прислухаємося до своїх відчуттів. Якщо все добре, комфортно, нічого не турбує, то зосереджуємось на тому, що ми стискаємо сідниці і робимо хвилю спиною. Обов'язково хвиля. Це головний секрет цієї вправи. Ще чотири рази. Три. Два. І останній раз. Дуже добре. Ми перевертаємось в сторону, витягуємося повністю на підлозі і лягаємо тепер руку не на лікті опори, а лягаємо. Натягнули дві ноги і будемо піднімати верхню наверх і опускати вниз. Але вона сильно-сильно натягнута в мене, тільки нога. Все решта відпочиває. Я дихаю обов'язково. Ще п'ять разів. Чотири. Три. Два. Ще раз. Дуже добре. Я обережно перевертаюсь на іншу сторону, для того, щоб зробити все те саме іншою ногою. Витягнулась і піднімаю наверх і опускаю вниз. Видих і вдих. Живіт не напрягаємо ні в якому разі, тільки нога. П'ять разів. Чотири.
Три, два. І ще раз. Дуже добре. Я обережно сідаю і перевертаюся в опору руки коліна. І роблю останню вправу на сьогодні. Руки точно під плечима. Я округлююсь наверх, вдих. І зараз не прогинаю поперек, а витягуюсь ніби як грудним відділом туди вперед. Тобто весь акцент йде не на спину, а на грудний відділ. Вдих і видих. Дихаю, вдих і видих. Ще три, два. Максимально мобільність. І останній раз. І видих. Якщо можете, сідаєте тазом на п'ятки, ставимо ширше коліна, руки вперед і чоло на підлогу. І тримаємо таке положення. шість, п'ять, чотири, три, два. Виростаємо наверх, візьміть себе за коліна, потягніться корпусом назад, а підборіддя до грудей. Носом вдих і видих. Дякую вам за це тренування. Бережіть себе.